Як себе Україні знайти і яке місце Україні в цьому новому буремному світі, який зараз намагається чи то побудувати, ну спочатку руйнувати? Поки у нас процес руйнації Трамп, я про Трампа. Я навіть не про його тарифну політику, яка змінюється, мені здається, там щодня ці рішення. Потім він може вийти сказати, ну, слухайте, кілька днів говорив про те, що йому на ці індекси всі, це бізнесмени займаються, мені взагалі, я політикою займаюся, це не моя справа, на це увагу не звертаю. І бачиш, 90%, 90 днів тут мораторій оголосив. Вочевидь, йому радили, вочевидь, йому і там Міністерство фінансів, Міністерство торгівлі дуже активно радили на це все-таки звернути увагу і проблему вирішити. Вся політика, яку можна описати, яку аналітики його описують, це непрогнозованість, це спонтанність і це абсолютний якийсь такий хаос. Так от Україні, який можна зиск в цій системі собі знайти?
В хаосі, ну, іноді в хаосі в таких процесах щось зароджується, скажімо, іноді навіть позитивне, зрештою. Ну, ситуація, в принципі, така, що вона ж мала дійти до якоїсь точки кипіння, тому що дуже багато процесів в світі, які відбуваються, в тому числі безпекових, викликів, факторів, змін, абсолютно, навіть кліматичні зміни, які впливають, тому що ситуація з Гренландією, це, ну, теж виникло через те, що в тому числі змінюється клімат, тануть льодовики і так далі. Відкриваються значно інші перспективи і значно більші. Ну, доволі таки багато. Плюс тарифна війна, яка, в принципі, почалася. Чому Трамп це розпочав? Він хоче забезпечити фактично вільну торгівлю для американських товарів. Парадокс в тому, що його мотивація якраз в тому, щоб знизити тарифи. Але він їх підвищує для того, щоб фактично шантажувати і тиснути на інші країни, щоб почати переговори про реальні тарифи, які можуть бути або мінімальні, або скасовані. І це все відбувається у тій притаманній президентові США нинішньому формі, як це відбувається. Що стосується України в цьому процесі, ну, на щастя, нас ця турбулентність тарифна стосується менше з точки зору того, що ми отримали мінімальний тариф. На жаль, не змогли, щоб не отримати зовсім, на жаль, він є, але все ж таки він мінімальний. Плюс у нас є все ж таки перспективи, тому що ми перебуваємо в перемовному процесі зі США, а це, я хочу нагадати, ну, фактично цінується діючим президентом якраз те, що йде перемовний процес щодо угоди про корисні копалини і рідкоземельні метали. Ну і, власне кажучи, Це означає, що в цьому процесі для нас зараз визначальним є якраз доля і майбутнє саме цієї угоди про рідкоземельні метали. Причому перемовини ведуться з міністром фінансів Скоттом Бессентом, який, судячи з усього, має вплив і доволі таки серйозний на президента США Дональда Трампа. Якщо принаймні виходити із повідомлень NBC News американського телеканалу, то саме Бессент був однією з тих людей, які переконали Трампа обмежити тарифи або ввести мораторій на 90 днів. Тобто він доволі таки впливовий в цьому, і він буде формувати в тому числі бачення і щодо відносин з Україною, і по зброї, і по багатьох аспектах. Тому для нас зараз із цього хаосу можна вийти, уклавши відповідну угоду зі Сполученими Штатами, звичайно, з урахуванням наших позицій, які є, про що говорив президент України, і зараз наша делегація якраз США веде перемовини щодо цього. Але укласти відповідну угоду і її укладення дуже добре ляже на ось той порядок денний і на те тло, яке зараз формується президентом США, про те, що з Америкою хочуть вести перемовини і налаштовані серйозно. І Україна може бути однією з тих країн, які зараз фактично налаштовані серйозно і готові зробити внесок, в тому числі в американську національну безпеку. Бо те, про що писали ще в виданні Military Review американському аналітики і американські військові вчені наприкінці минулого року, про те, що коли для США головний противник Китай, ну, потрібно виробляти більше зброї, хай-тек технологій, а для defense industry, для оборонної індустрії просто безпосередньо США не вистачає ресурсів і рідкоземельних металів для того, аби в повній мірі фактично виробляти значні обсяги озброєнь. Їм треба десь це брати. І тому питання якраз от України, питання тих країн, які можуть допомагати Сполученим Штатам саме в цьому, ну, відіграє значне значення, велике значення і для їхньої національної безпеки. Ось де для нас на сьогоднішній день вихід певний з цього хаосу, ну, можливо, з найменшими втратами, які можуть бути в контексті американо-українських відносин.
Ну, наші інтереси натомість отримувати, продовжувати отримувати або отримувати нові там види зброї, боєприпаси, тому що якби непостійність, непослідовність там Трампа в допомозі або в підтримці України, вона багатьох там, м'яко кажучи, напружує. І я розумію, що йдуть там кулуарні політичні процеси, кулуарні дипломатичні процеси, комунікація не припиняється, все заради того, щоб, але менше з тим. А коли от в контексті взагалі всіх цих попереджень, я зараз буду говорити, до речі, Єрмак теж сказав, що Європа зараз озброюється такими темпами шаленими, що ми ще попереднього та минулого року про це не могли уявити насправді. Тому що 22-го локомотивом допомоги Україні саме були Штати. От вони підтягували за собою Німеччину, підтягували Великобританію, Францію, які казали, ну, взагалі спочатку нічого не казали, потім почали дуже активно допомагати. Тепер вони зрозуміли, що не настільки надійний партнер і постійні Сполучені Штати, тут загроза не зникає, я про Путіна і Росію, ну і треба щось робити самим. Але проблема в тому, що навіть з цими темпами 100% покрити всі там потреби вони не зможуть. Ну, це принаймні говорять аналітики, ви можете або підтвердити, або спростувати. І що склади, наприклад, в Європі, вони повністю вже їх там поскребли, знаєте, по кутах, там не так багато. На відміну від Сполучених Штатів, де і ресурс, де і можливості набагато більші. Ну, це просто порядки і десятки, це неможливо порівнювати. Але і бажання тут, розумієте, тут навпаки стало. Але Штати тепер дуже виважено дивляться на різні умови, які будуть висувати Україні, за якими вони будуть допомагати або не будуть допомагати. Так от.
Ну, по-перше, умови зрозумілі, очевидні, їх дві. Першу ми тільки що з вами проговорили, це підписання угоди, про яку ми говорили вже.
Угу.
І друге, це те, що та форма надання допомоги і передачі зброї, яка існувала раніше, вона, скоріш за все, буде неприйнятною. Тобто її потрібно змінювати. Яким чином змінювати? Дуже просто. Продавати. Продавати зброю. Хто буде платити, як, в які строки, під які гарантії, чи це буде прямий продаж, чи це буде продаж через європейські країни Україні, чи це буде лізинг, чи це будуть довготривалі кредити безпосередньо Україні. Це вже питання дискусій. Але це за гроші. І це, до речі, підхід Трампа, ну тому що от ми ж пам'ятаємо, багато аналізувавши передвиборчу кампанію, яка була в Сполучених Штатах, а потім роблячи прогнози, а яким президентом може бути Дональд Трамп, згадували про Джевелін. Ну, Джевеліни США продали в Україні в 2018 році.
Угу.
Вони не передали їх безкоштовно. Вони були продані, за них Україна заплатила.
Це просто для розуміння підходів. Відповідно, зараз той же самий підхід, змінюється значно масштаби. Ми не говоримо про кілька десятків джевелінів і там кількасот ракет до них. Ми говоримо про 10 систем ППО, озвучив президент України. Ну, ймовірно, мова йде саме про системи «Петріот», ми повинні розуміти. Це близько 50 мільярдів загалом всієї суми. І це, ну, великі обсяги, які, звичайно, потрібно буде певним чином укладати. Ймовірно, мова буде йти про більш довгострокові зобов'язання і виплати, які можуть розбиватися на десятиліття, там на 20, 30, 40, 50 років. Відповідно, це вже буде фактично нова форма взаємодії з точки зору постачання озброєння. І, ну, власне кажучи, чи готові будуть Сполучені Штати продавати, я думаю, так. Тому що вони ж проінвестували, вони великі кошти вклали у виробництво, вони великі кошти проінвестували у закупівлю необхідної сировини і обладнання для того, щоб ці виробництва збільшити, підвищити, щоб мати змогу виробляти більше тих же самих патріотів для України в першу чергу, тому що пріоритетом так і залишається постачання ракет до систем «Петріот» саме для України, і Сполучені Штати не змінили цього. І, звичайно, що оборонна індустрія, вона буде певним чином лобіювати свої інтереси, в тому числі в Конгресі і серед американських політиків, з метою того, щоб цю зброю купували. І тому, власне кажучи, питання вже купівлі-продажу виключно. Інших, я думаю, іншого роду військової допомоги за адміністрації Дональда Трампа не буде, а буде саме така форма взаємодії. Я не скажу, що це критично. Це за прикладом Першої і Другої світової війни. Британія тільки 2015 року розрахувалася зі Сполученими Штатами за Першу світову війну. Тобто, ну це просто до розуміння. А ви знаєте, до речі, от коли обговорювали угоду пропозиції, так знаєте, які пропозиції були в американців до британців в часи Другої світової війни? Вони сказали, ми хочемо 50% частки в усіх портах британської корони по світу. Тобто, уявіть собі, Британія, імперія на той час, які вона мала можливості, 50% в кожному порті, де фактично Британія мала по світу. Ну, це такий актив для Британії, як тоді володарки морів, як її називали, ще з часів королеви Вікторії, це величезний прибуток.
І американці сказали, ми хочемо мінімум половину цього прибутку. І плюс контроль за телеграфними компаніями, які прокладали кабелі тоді досить активно по дну морів, океанів і так далі, що було теж перспективно, тому що був, ну, найшвидший зв'язок на той час, фактично. І, власне кажучи, там ще багато всього, навіть на радіостанції претендували на частоти. Тобто, ну, багато аспектів.
Тобто апетити у американців – це константа, яка об'єднує навіть століття, знаєте, там 80-70 років минуло.
Це просто я до того, що коли хтось думає, що Україні зараз почали висувати якісь там вимоги, що вони є якимось там, я не знаю, суперечать якійсь там логіці американській. Американській логіці вони не суперечать. Так? Ми маємо відстояти наш національний інтерес, але в їхній логіці абсолютно нормально, коли вони, і просто фіналізуючи тему Британії, завершуючи, зрештою, Британія вийшла у складі переможців в антигітлерівській коаліції, але зрештою Британія втратила багато своїх колоній внаслідок тієї війни. Тобто Британія вийшла із втратами, теж непростий період, а Сполучені Штати вийшли зі здобутками.